Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми розповімо, як у Рокитнівській громаді зустрічали Андрія Кирильчука, який повернувся з російського полону, про рівненських водіїв, які почали замінювати літню гуму на зимову. Також про пункти незламності та обігріву, що діють в обласному центрі, а ще про 81-річну переселенку з Донецької області, яка чекає на онука, викраденого росіянами. Звільненого з російського полону цивільного Андрія Кирильчука зустріли у Рокитнівській громаді. Андрій був учасником АТО, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, проживав у селі Благодатне на Донеччині. Зі слів чоловіка, російським військовим його здали сусіди. Вони розповіли російським окупантам, що Андрій служив у лавах Збройних сил України. Після 3 років полону чоловік повернувся додому.
Дуже переживаю, дуже приємно. Дуже всім дякую. У мене просто нема слів. Дуже мені приємно. Я не ожидав такого. Родичі залишились на той стороні, ну вже вони не родичі. Є бажання вставити зуби, вибити увесь руський мір, знищити до одного і жити в своїй країні. Я думаю, це тепер буде новий мій район, область, де я зараз з дитинства мечтав сюди попасти, мріяв на Ровно, в Ровно. Тут мої батьки жили, родичі є у мене тут.
З 16 по 21 рік він був учасником АТО, призивався він з Донецької області, з Волноваського району. У 21 році він повернувся до цивільного життя. Ну і, мабуть, його сусід, як він сьогодні казав, показали пальцем ворогу у 22-му році, як зайшов ворог, де він знаходиться, і його помістили в СІЗО в Донецьку. Він деякий час перебував в СІЗО, в Донецькому СІЗО, потім він перебував в лагерях в Ростові, в Алтайському краї. Всього 3 роки і 3 місяці він був в неволі. Зараз він повернувся.
Дуже вам усім дякую.
У Рівному водії почали замінювати літню гуму на зимову. На шиномонтажах кажуть, робота розписана на кілька днів наперед. Люди займають чергу, а ціни залежать від розміру коліс. Журналісти Суспільного з'ясували, скільки коштує перевзути авто та як триває сезонна заміна шин.
Монтувальник шин Олександр Тимончук показує, як правильно замінювати літню гуму на зимову. Чоловік працює у шиномонтажі поблизу гідропарку у Рівному. Каже, водіїв, охочих перевзути авто, за останній тиждень побільшало.
13 по 14 225 колесо. Одне. 15 там 250 гривень колесо, 16 275, 18 325. Титани чи желізо одна ціна.
Олександр з колегою замінюють гуму на автомобілі Віктора Малиновського.
Це машина не моя, а дочки машина. Ось і я їй міняю гуму і завезу назад машину з гумою. Я вважаю, що зимова гума повинна мінятися вчасно, бо це залежить в першу чергу безпека, як і власна, так і інших водіїв.
Обираєте всесезонну гуму чи все-таки літня зимова?
Ні, літня зимова.
Радить обирати зимові шини, а не всесезонні, і автомобільний майстер Володимир Лукащук. Його шиномонтаж знаходиться на виїзді з міста поблизу Луцького кільця.
Як людина їздить мало, ну, соответственно, можна вибирати щось, знаєте, там, ну, поставлю всесезонку, випаде сніг, я 3 дня не поїжджу. Але, ну, критичність буває завжди.
Нині водії приїздять замінити літню гуму на зимову щодня, каже Володимир Лукащук.
Якраз час перевзутися. Це така зважена, мудра людина, я думаю, вже з колесами, вже на монтажі. 13-ка, 14 коштує 4 колеса 900 гривень, 15-ка, 16-ка 1000 гривень, 17-ка також 1000, там далі є 18-19, 1100.
Для військових, які їдуть на фронт, на шиномонтажі діють знижки.
Можна зігрітися та зарядити телефон. Наразі у Рівному працюють 37 пунктів незламності та обігріву. Серед них стаціонарні пункти на вулицях Шевченка та Дубенській, а також наметовий на Відінській. Чи готові вони приймати рівнян? Далі у сюжеті.
Наразі надзвичайної ситуації ці столи розставляються і накриваємо людям гарячий чай, печиво.
Це стаціонарний пункт незламності у Рівному. Директорка терцентру соціальних послуг Лариса Степанюк каже, він працює тут з початку повномасштабного вторгнення.
У нас наразі в установі є забезпечений пункт незламності зарядними пристроями, також генератор. Також у нас є 50 розкладушок і постіль, яка має бути. Частина людей буде в цьому приміщенні, частина у світлиці, в якій зараз проходить капітальний ремонт.
На території центру також знаходиться автономна котельня та запас твердого палива.
А це наметовий пункт обігріву на вулиці Віденська. Волонтер Богдан каже, що в разі потреби тут можуть розмістити понад 400 людей.
У нас є генератор, який може забезпечити ці два намети і навіть щось більше, якщо потрібно. Також у нас є дві котельні, які опалюються на дизелі, які можуть обігрівати.
Наметовий пункт працює за встановленим графіком, але волонтери можуть змінювати його за потреби.
Працюємо щоденно з 10 до 3, 3:30. Минуло ми працювали до 8, але також при потребі ми можемо, як ми вже говорили для міської влади, що ми можемо працювати весь час, не закриваючись, якщо буде на це потреба, в обігріві та в електриці.
Загалом у різних районах Рівного є 37 пунктів незламності та обігріву, розповідає начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Рівнеради Андрій Бернацький.
Наразі у нас є 14 пунктів незламності і 23 пункти обігріва. Містечка незламності, їх до цього діяло 5 по місту. Вони популярністю не користувалися, залишається тільки одне містечко незламності, яке знаходиться на північному, в якому є 66 модульних будиночків.
За словами Андрія Бернацького, станом на 20 жовтня стаціонарні пункти незламності діють за адресами Шевченка 45 та Дубенська 29.
На звільнення з полону свого єдиного онука чекає 81-річна переселенка з Донецької області Альбіна Головко. Дмитра викрали у 2019 році з лікарні у Донецьку, а зараз, за словами жінки, його утримують у Макіївській виправній колонії номер 32. У жовтні цього року Альбіна Головко евакуаційним потягом приїхала на Рівненщину, а невдовзі після евакуації дізналася, що її будинок у Костянтинівці вщент зруйнували. Нині чекає, що Дмитра обміняють і онук приїде до неї.
Про свого єдиного онука Дмитра розповідає 81-річна Альбіна Головко із Донеччини. Зі слів жінки, він працював на Службу безпеки України. У 2019 році його викрали з лікарні у Донецьку.
Я не знала об этом, он мне не говорил. Когда его год не было, я его искала кругом. И потом он объявился. Я думала, что сознание потеряю, услышав его голос.
Дмитра утримують на окупованій території у Макіївській виправній колонії номер 32. Зі слів пані Альбіни, інформацію про онука дізналася від колишнього полоненого та від родичів інших в'язнів.
Они, конечно, не с уголовниками, они отдельно. В последнее время, говорят, кормить стали лучше. Ну, а вначале и пытки были, электричеством даже.
Альбіна Головко зверталася до різних структур з проханням допомогти у звільненні онука.
Кругом, куда можно, мы написали. Мне даже от президента, от администрации ответ пришел. Тем не менее, обмену еще никак. Уже несколько обменов было, Он не попадает.
Альбіна Головко до пенсійного віку працювала у науково-дослідному інституті при заводі «Автоскло». Нині, каже, від нього лишився лише попіл. Онука Дмитра з трирічного віку виховувала сама. До жовтня 2025-го жінка жила в Костянтинівці. Після початку активних бойових дій виїхала на Рівненщину. Вже тут дізналася, що її будинку більше немає.
Планирую здесь остаться. Ну а когда обмен внука, я думаю, он за мной приедет.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.